Орден за мужність третього ступеня посмертно отримав Сергій Щербак. Ранок вівторка працівники «Укртатнафти» зустріли знову під стінами Пе Де Ем Ен. Кременчуцькі волонтери повернулись з чергової поїздки на схід України. Художник Олексій Рубанов продовжує збирати кошти на квиток до Пекіну. Як допомогти митцю? Дивіться у випуску. Маємо нагоду підбити підсумок дня. Вітаю вашій увазі щоденник «Наш час». Дякую, що з нами. Сьогодні зранку у міськвиконкомі вшановували пам'ять наших героїв, які загинули, захищаючи цілісність та незалежність України, які проявили особисту мужність та героїзм в різних бойових операціях під час АТО. Так, орденом за мужність третього ступеня посмертно було нагороджено кременчужанина військовослужбовця Сергія Щербака. Солдат загинув при виконанні службових обов'язків шістнадцятого березня цього року в результаті мінометного обстрілу.
Спасибо большое всем, что вы нас не забываете, помогаете. Мама довольна всем. Спасибо большое.
Гаряче сьогодні зранку було по вулиці Перемоги. Не дамо знищити наш завод. Ганьба, банду геть. Дайте нафту. Із такими гаслами ранок вівторка працівники «Укртатнафти» зустріли знову під стінами Пе Де Ем Ен. Люди твердять, від проголошених вимог відступати не збираються і називають свою акцію безстроковою. В разі, якщо їх не почують з Кременчука, пікетувальники переконують, готові рушити до столиці. Докладніше про четвертий день пікетів далі. Відставки Пасічника, Величка та Сидорака продовжують вимагати працівники «Укртатнафти», адже на підприємстві отримали телефонограму про те, що подачу нафти знову буде призупинено.
На сімдесят вісім годин зупиняють нам поставку нафти. Але є договір. За п'ятнадцять днів нас повинні попередити. Ми не проти ремонтних робіт. Ми за те, що вони дали нам можливість закачати нафти, щоб ми працювали.
Враховуючи такий факт, люди бояться, що залишаться без сировини, а відтак і без роботи.
Працюю я десять років. Мене прийшов підтримати завод, тому що перестали подавати нафту на завод. І якщо перестане працювати завод, багато наших робітників, сім'ї, дітей остануться без е, средств существування.
Ну, конечно, борюсь за свои семьи, за своих детей, чтобы работали и и нефтехимик, чтобы и детям были и танцы можно было, и петь.
Хочется стабильности, хочется нормальной зарплаты, просто-напросто, чтобы мы могли обеспечить себя и своих близких.
Схожі побоювання сьогодні лунали із імпровізованої сцени. Нафтопереробники переймались, що завод зупиниться, не функціонуватимуть заклади соціальної сфери, не будуть іти гроші ані в бюджет міста, ані в бюджети родинні.
Щоб наші сім'ї завтра не опинились на вулицях. І ми сьогодні скажемо: банду геть! Банду геть!
Не дамо нас обдурити і відстоїмо наш, наше підприємство.
Мы требуем одного. Дайте заводу нефть. Перестаньте играться с заводом. У завода непрерывный режим работы. Завод — это не свечной заводик, им нельзя играться.
На підтвердження того, що мітингують саме працівники ен пе зе, громада сьогодні демонструвала перепустки, а ще під стінами пе де ем ен лунав гімн. Говорили і про екологічне лихо, що може спіткати місто.
Укртранснафта хоче, щоб е, воду, яка е, є в е, нафтопроводі, ми його скинули на наш ставок-випарник. Це буде катастрофа.
Зазначимо, що станом на ранок вівторка на виконання виголошеної резолюції щодо звільнення топ-менеджерів Укртранснафти залишалося двадцять чотири години. Самі ж люди кажуть, акція є безстроковою.
Пока не наладится, не пойдет все к лучшему, конечно, мы будем выходить. Это наша работа, зарплата. Наши семьи должны быть обеспечены. Так что это наше. Мы будем этим заниматься, стоять и отвоевывать свои права.
Мы будем стоять до последнего, пока мы не добьемся своего. И банду эту точно геть!
Вже Василь Хоменко повідомив, у разі якщо вимоги пікетувальників не виконають, нафтопереробники готові рушати до столиці і піднімати питання на рівні президента та уряду. Ну і нагадаємо, вчора в інтерв'ю нашій знімальній групі керівник філії пе де ем ен Віталій Величко зауважував, бажання зупиняти завод не мають, ремонтувати ж аварійні ділянки труби змушені, аби не допустити до аварійної ситуації. Що ж до інформації, яка пролунала сьогодні на мітингу про нібито велику кількість автобусів із озброєними людьми, що заїхали на пе де ем ен, то головний міліціянт міста такий факт не підтверджує. Денис Захарченко твердить, за розвитком подій тут правоохоронці стежать цілодобово і наразі ані конфліктів, ані відповідних передумов щодо протистояння, тим паче озброєного, немає.
На сегодняшний день у нас тут постоянно находятся сотрудники милиции. Э, э, Полностью контролируем пока ситуацию. Высказывание про то, что там э, полный э, офис э, непонятной охраны, я это готов уже Э, Дать э, полностью минус, потому что я там был, э, никакой там массовости людей я не видел, только усиленная охрана Державной службы охороны, потому что под их охраной находится предприятие. А так на сегодняшний день э, не было ни одних э, таких э, ни потасовок, э, никаких либо призывов, высказываний э, в той или иной э, сторону. Поэтому мы просто здесь находимся для того, чтобы не допустить открытого конфликта между двумя предприятиями.
І на завершення блоку про нововведення на ниві правоохоронній мешканцям міста обіцяють відкриту та доступну міліцію ще й із камерами GoPro. Про це повідомив Руслан Бірюков. Так, у місті вводять нову безкоштовну послугу для тих, хто звернувся за допомогою на лінію сто два. Тепер правоохоронці надсилатимуть громадянам, що звернулись до них, смс-повідомлення. У таких буде вказано номер реєстрації повідомлення в журналі єдиного обліку. А пізніше на мобільний того, хто телефонував, можуть зателефонувати і працівники міліції, аби поцікавитися, чи вирішено проблему та чи задоволений громадянин якістю обслуговування міліції. Крім того, Кременчук стане пілотним містом, у якому будуть застосовуватися портативні відеокамери GoPro. Такими обладнають міліцейські патрулі та слідчо-оперативні групи. Відеореєстратори фіксуватимуть роботу міліціонерів, допомагатимуть у слідчих та оперативних діях і в разі чого захистять носія від обвинувачення в неправомірних діях. Це наш час, ідемо далі. Напевне, розмір пенсії для багатьох українців залишається темою болючою. Аби знайти вихід з фінансової скрути, наші пенсіонери заради більшого трудового стажу намагаються попрацювати якомога довше. До нашої редакції звернулася жінка з проханням допомогти їй розібратися з нарахуванням пенсії, бо сума щоразу інакша. Докладніше дивіться далі.
Упродовж семи років п'ятдесятисемирічна Таїса Бабко на пенсію йти не поспішала. І все заради більшого трудового стажу. А вже у травні цього року жінка із заявою про бажання отримувати пенсію вирушила до пенсійного фонду.
Написала заяву на пенсіонну. Вони взяли, з- сказали, ждіть, вас визвуть. Ну, я пішла. Потім ніхто мене не визивав, аж як три дні неділі пройшло, мене визвали, сказали, ваші документи готові. Я прийшла сюди, принесла їм документи. Вони почали требувати паспорт, копію сина, копію паспорта е, дочки. Потім давайте їм ще атестат. Я кажу, зачем? Зачем той атестат, якщо я вам принесла всю копію, все своє, все правильно.
Розібравшись з цілим стосом документів, пані Таїса отримала першу пенсію, а вже згодом і другу. Проте розмір нарахувань від першого разу дещо відрізнявся, розповідає жінка. Таїса Бабко впевнена, у пенсійному фонді їй не зарахували останні сім років праці на А З С.
Я казала, останні года беріть мої з дві тисячі восьмого по п'ятнадцятий, Вони взяли дві тисячі четвертий, там два роки з половиною я в садіку проробила.
З твердженням обуреної пенсіонерки категорично не згодна начальник управління пенсійного фонду Кременчуцького району. Алла Перерва впевнена, відхилень з нарахування пенсій бути не може.
Всі документи, на- е, страховий стаж для призначення пенсії визначається виключно на підставі тих документів, які надає пенсіонер для призначення пенсії. На підставі цих документів е, признач... ро- іде розрахунок страхового стажу і визначається заробіток.
Після тривалої розмови з'ясувалося, що спеціалісти пенсійного управління таки не надали пенсіонерці повної консультації і не роз'яснили, які ще потрібно донести документи, аби отримати більш-менш вищу пенсію. Алла Перерва пообіцяла, що проблему буде вирішено і з працівниками проведено виховну роботу.
п'ятсот тридцять п'ять хлопчиків та чотириста вісімдесят чотири дівчинки. Саме стільки немовлят народилося у Кременчуці за перші шість місяців цього року. Імена фаворити – Софія, Марія, Дар'я, Кіра, Вікторія, Злата серед дівчаток та Артем, Данил, Іван, Дмитро, Марк, Назар серед хлопчиків. З-поміж новонароджених є і немовлята з рідкісними для Кременчука іменами, такими як Ніколь, Сабіна, Адель, Агафія, Дамір, Вахтанг, Любомир тощо. Хоча ряди малечі і поповнилися більш ніж на тисячу, показники смертності все ж на півтисячі перевищують. Відтак у місті продовжує утримуватися від'ємний приріст населення. Про інші дані озвучені днями на спеціальній прес-конференції в управлінні юстиції з наступного сюжету.
До відділів реєстрації актів впродовж першого півріччя звернулось майже триста чоловік, які є переселенцями із зони проведення антитерористичної операції. Середній вік пар, які одружуються, становить двадцять п'ять-тридцять років. Разом з тим ми радо вітали пару, де нареченому виповнилось вісімдесят три роки, нареченому п'ятдесят шість.
Відзвітувавши про питання шлюбні, перейшли і до питань майнових. Так, арештоване майно, яке у людей вилучають виконавці, відтепер продають онлайн через електронний сайт. З Кременчука, як і з усієї області, речі звозять до спеціального центру у Полтаві, де їх і виставляють на торги. Купити на онлайн-ресурсі можна все – металобрухт, машини, побутові речі чи навіть частку квартири.
Відділами Державної виконавчої служби було передано на реалізацію сто сімдесят чотири лоти. Всі вони виставлені на сайт. Взагалі по Україні реалізація майна зараз іде виключно через сайт. Це виключило ці всі корупційні моменти.
Із виставлених кременчуцькими виконавцями ста сімдесяти чотирьох лотів через СЕТАМ, себто систему електронних торгів арештованого майна, цьогоріч вже продали п'ятдесят три лоти на суму один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі гривень. Що стосується виконавчих проваджень, то понад вісім тисяч із тридцяти восьми стосуються комунальних боргів. Загальна сума, яку необхідно стягнути на користь комунальних підприємств, перевищує двадцять шість мільйонів гривень.
Ви дивитесь «Наш час» про інше. Днями кременчуцькі волонтери повернулись з чергової поїздки на схід України. З лінії фронту майданівці приїхали не одні. До Кременчука у довгоочікувану відпустку волонтери привезли і двох наших земляків. Що розповіли нашій знімальній групі бійці АТО. Дивіться.
Через кілька тижнів виповниться рівно рік, як двадцятишестирічний Сергій Бондаренко побував у російському полоні. Сергій пригадує, тоді під Іловайськом російські солдати дали їм зелений коридор і пустили по наших бійцях мінометний обстріл. Сергію разом з деякими товаришами по службі вдалося сховатись в одному зі зруйнованих будинків. Після шести годин у схованках до наших бійців під'їхав ворожий танк з вивішеним білим прапором і забрав їх із собою. У полоні, розповідає Сергій, вони пробули три дні. Потім їх передали Червоному Хресту і згодом доставили до військової частини. Згадувати ті дні бійцю неймовірно важко.
Поначалу ели сухую кукурузу, семена, ну, ой, семена эти, да там земля вот эти вот, арбузы. Нас выводили три, три раза в день, там поле рядом было. Нас выводили, собирали арбузы, вместо воды бывает, получается, еды. А потом нам давали воду уже со временем. И один сухпай поначалу, вот как сейчас помню, на всех. Мы то по ложечке, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть делили на всех, вот по кругу сели. А воду потом пили по- в разрушенное здание, ну, дом. Там уже побелка была в ведре, там пылюка, грязь, ну, все вместе мы, когда не было воды, оттуда пили.
З російськими солдатами наші бійці не розмовляли, а коли доводилось спілкуватись, то ті нарікали, що коли їхали на українську землю, то багато чого не знали, каже Сергій.
Им войска доводили, что мы наступаем на них, вот, что мы расстреливаем мирных жителей, расстреливаем по жилым домам. А на самом деле это не так было. Мы защ... А потом они только узнали, что мы защищаемся на самом деле.
Іван Трушенко у зоні АТО перебуває з березня цього року. За цей відносно невеликий проміжок часу боєць вже звик до постійних нічних обстрілів. Іван каже, там, де наразі розташований їхній підрозділ, з горем навпіл знаходитися можна.
Ну, тяжко, ну, хлопцям на передовій там зараз. Дуже тяжко, скажімо, на даний момент. У нас зараз ОБСЄ трошки відвели від е, лінії розмежування. Зараз ми трошки стоїмо далі. Е, в двадцяти п'яти-тридцяти кілометрах від Донецька. Ну, зараз можна поки там бути.
Бійці ж не припиняють дякувати волонтерам. Іван продовжує, у селах Донецької області місцеве населення подекуди налаштовано агресивно.
Обстановка, яка де ми зараз стоїмо, там населений пункт, і там процентів вісімдесят сепаратистів. Вони ж самі односельці їхні і розказують, що там, а той сепар, там, той сепар теж. Там, ну,
До неприємних пригод, що інколи трапляються на буремному сході, звикли і кременчуцькі волонтери. Чоловіки зізнаються, ані обстріли, ані що інше їх вже не лякає. Доправити бійцям гуманітарну допомогу – першочергове завдання. Все інше стоїть на другому плані.
Якби хто-нибудь хоча б пару сковородок просять больших, от этих старых чугунных. Бо в них є там маленькі, ну а сто чоловік попробуйте накормить. И это все, и холодильник надо, хотя бы кто-нибудь старий холодильник.
Старі холод... Старі холодильники, у кого, може, да, есть.
Ми вже два відвезли, і морозильну камеру теж нам помогли.
Три.
Три, да.
Вже цього вівторка волонтери В О Майдану вирушать у свою чергову поїздку. Тому тих, хто має чим порадувати наших бійців, волонтери запрошують на їхній штаб, аби передати допомогу.
Кременчуцький художник Олексій Рубанов, роботи якого відібрано до участі у шостому Пекінському міжнародному арт-бієнале «Пам'ять і мрія», продовжує збирати кошти на квиток до Пекіну. Аби представляти Україну на міжнародній арені, митцю не вистачає двадцяти тисяч гривень, зібрати які художник і намагається через виставку-продаж власних робіт. На відкритті виставки побувала і наша знімальна група.
Для експозиції Олексій Рубанов відібрав тридцять оригінальних робіт. Картини написано у різний період. Приміром, роботи «Хамелеон» та «Поза грою» з-під пензля митця вийшли у дві тисячі одинадцятому році. Серед представлених і картина, яка увійшла до енциклопедії українського мистецтва початку двадцять першого століття. І зображено на ній Крюків з маківками церкви. Що ж до поїздки на бієнале до Китаю, то це можливість Кременчуку та Україні вкотре заявити про себе на творчій арені світу.
У меня отобрана одна работа в виде серии, которая состоит из девяти работ. Так получилось. То есть Украина будет круче всех. Это серия рок-музыкантов, которые трагически погибли, но оставили такой глубокий след в музыке.
Портрети Боба Марлі, Джона Леннона, Віктора Цоя та інших музикантів узагальнено під назвою «Подивись у мої очі». Вони вже готові до відправки, говорить художник. Як зізнаються відвідувачі, які прийшли на відкриття виставки, аби підтримати митця, прикро, що вкладати у культуру кошти ніхто не поспішає.
Не у всех людей творческого э, характера есть э, какие-то, ну, какой-то доступ к ресурсу, как бы вот, денежному. Поэтому, м, конечно же, нужно э, как-то <laughs> всем помочь.
Мы надеемся, все-таки кременчужане откликнутся и помогут ему собрать <laughs> эти несчастные деньги на билет. В общем, там не такая большая сумма. Ну, это, это гордость все-таки. Два человека со всей Украины, среди них наш земляк кременчужанин. Это, извините, дорогого стоит.
Это прежде всего имидж города на международном уровне. И это действенно, это не слова, это не бумаги, это не отписки.
За словами представниці художника, за підтримкою вони зверталися й до міської влади, але з чиновницьких кабінетів вийшли ні з чим.
Как я для себя увидела, что отдел культуры у нас совершенно не занимается культурой, то есть аб- абсолютно неизвестно чем. Обидно, жалко, досадно. То есть мне сказали, вы можете написать заявление, На э, м, значит, охрану, то есть милиция может быть, так как проведение заходу, и на медицинскую, как бы, скорую помощь. Хотелось бы, чтобы, возможно, занимались этим делом, чтобы Кременчуг, наверное, стал центром, ц- и он может стать, у него есть к- н- абсолютно перспективы в этом отношении, у него есть а, база отличная тех же самых художников, там, музыкантов, все, есть этот, ба- есть этот потенциал. Поэтому, возможно, хотелось бы очень, чтобы наш горисполком немножко поучаствовал.
У перший день виставки завдяки продажу репродукцій вдалося зібрати тисячу двісті сорок п'ять гривень. Як зазначають організатори, виставка робіт у галереї Q B триватиме до кінця тижня. Підтримки шукають і у підприємств та підприємців, сподіваючись, що кременчуцькому художнику таки допоможуть заявити про Кременчук як про місто талановитих людей.
Минулого тижня на базі відділу мистецтв Центральної бібліотеки для дорослих імені Максима Горького відбувся цикл культурно-освітніх заходів «Український Донбас». У перший день програми організатори за ініціативи жінок-переселенок провели майстер-клас з декупажу. На другий день усі бажаючі мали змогу зустрітись з доктором філософських наук та побувати на презентації книги «Роздуми про Луганську Вандею». Ну і в останній день циклу програми «Український Донбас» у бібліотеці відбувся показ документальної стрічки «Відторгнення. Битва за Україну», присвяченої подіям у Донецькій та Луганській областях.
Цикл программы, которые направлены на разрушение негативных стереотипов внутри э, громады Кременчуга. Показ э, фильма, то есть э, в Кременчуге впервые э, фильм, э, который создали киевские коллеги, они э, хотят показать немножечко другое видение событий, которые привели к войне и которые войну не остановили.
Крім того, у Кременчуці дано старт загальноміському конкурсу «Вишиваний Кременчук». Триватиме він до двадцять четвертого серпня включно. Щоб взяти участь у конкурсі, необхідно з третього серпня до чотирнадцятого подати заявку в управління у справах сім'ї, дітей та молоді виконкому Кременчуцької міськради. Заявку в електронному вигляді можна отримати на офіційному сайті Кременчуцької міської ради в розділі «Молодіжна та сімейна політика». Ну і на завершення випуску. Чи любите ви своїх кумирів так, як їх любить наша наступна героїня? На знак вдячності за талант і творчість кременчужанка розмалювала будинок своєї улюбленої вокалістки в стилі мехенді. Про чарівний будиночок далі.
Ось такої краси будиночок з'явився у самісінькому центрі міста, у приватному секторі відомої джазової вокалістки Наталії Лещенко. Наталія придбала цю ділянку два роки тому. Поруч знаходиться будівля, в якій вона живе, а зносити цей будиночок новій власниці стало шкода. Тож вона вирішила його залишити, хоча він і не зовсім гармонійно вписувався поруч з новобудовою. Та все змінилося, коли в гості до Наталії завітала тепер уже її подруга Анна.
Когда Аня пришла э, ко мне в гости, я ей рассказала о том, что мне э, хотелось бы вот этот домик как-то украсить. Она говорит: А разреши мне, пожалуйста, раскрасить этот домик. Я говорю: а ты умеешь? Она говорит: так я мехенди занимаюсь. Естественно, как бы я тут же отдалась в ее руки, вот, с удовольствием. Э, Но то, что она изобразила на, э, сте- на стенах этого маленького дома, вообще превзошло мои ожидания.
Я дуже давно є шанувальником її творчості, і мені дуже було приємно зробити цю роботу для неї.
А дивуватися справді є чим, адже кожен малюнок несе в собі особливе значення. Так ось ці бджілки з'явилися тут не просто так. Чоловік Наталії бджоляр вже в третьому поколінні. Справжній бджолиний будиночок стоїть у них посеред подвір'я.
Він дає людям можливість отримувати від бджіл цілющий мед, робити своє життя більш здоровим і яскравим. І тому появилися ці бджоли, які із джазовою музикою пов'язані тим, що вони кожного року дають неповторний мед. Це розказав мені Наташин чоловік. Кожного року мед неповторний, який вони приносять. І так само і в джазі музиканти створюють неповторну музику, яка народжується в реальному часі. І вона неповторна, так само, як і мед. І вона так само дарує людям здоров'я, натхнення і радість.
І як хвалиться сама господиня, ось цей їхній так званий цілющий бджолиний лежак єдиний у нашому місті. Тож кожен ранок вокалістка обов'язково розпочинає з чашки чаю із запашним домашнім медом.
Как мой муж говорит, у меня, говорит, джазовые пчелы. Они импровизируют э, на тему э, меда, а мы импровизируем на тему музыки.
Та найбільше Наталії сподобалася ось ця робота. В ній вона бачить себе.
Меня очень потрясла э, девушка-виолончель. Это то, что связало, то, что связало вот мое занятие и, э, собственно, вот это вот э, искусство.
Це перша значна робота Анни, результатом вона задоволена. Та як кожній творчій людині, їй постійно хочеться щось додати або ж змінити те, що вже існує, говорить майстриня. Власниця ж цього шедевру вдячна за такий подарунок та говорить, що відтепер гості, що приходять до неї, очей відвести від такої краси не можуть.
Очень красиво. На самом деле, может быть, еще что-то у нас будет в дальнейшем. Конечно же, у меня э, много уже мыслей о том, что в- здесь во дворе или перед двором можно что-то делать более, ну, что-то тоже интересное ну, в музыкальном отношении.
Сама ж майстриня говорить, поки що на більш вагому роботу вона не налаштована, бо це займає багато часу, а вона наразі знаходиться в декретній відпустці. Та все ж в планах є ідея створити щось ще більш красиве.
Але це все буде вже якось так, як зірки складуться, як Бог дасть.
Такою була остання інформація випуску. На черзі погодний звіт. Я ж прощаюся з вами. Вболівайте за Україну разом з телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі прогноз погоди. Чого чекати із канцелярії небесної сьогодні? Про це уже за мить. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься ясна погода. На термометрі має бути до тридцяти трьох градусів тепла в день. На півночі країни у Чернігові спостерігатиметься теж сонце, плюс двадцять шість максимально. У Києві сонячно, без натяку на хмарність чи опади, плюс двадцять, плюс двадцять дев'ять на термометрі. На півдні, а саме в Одесі, протягом дня має бути ясно та сухо. Плюс двадцять чотири, плюс тридцять чотири в день на термометрі. У Луганську протягом дня триматиметься ясна та сонячна погодня картина. На термометрі в день до плюс тридцяти одного. У Харкові знову ж таки ясно. Позначки на термометрі коливатимуться від двадцяти до двадцяти семи тепла. І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься сонячна погода. Плюс двадцять, плюс двадцять вісім має бути на термометрі. Ну і давайте дізнаватися, якій погоді тішитимуться мешканці нашого міста. У Кременчуці завтра на небі жодної хмаринки, плюс двадцять, плюс тридцять максимально в день. Вітер північний три метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Такій погоді тішитимось уже цієї середи. Бажаю вам плідного на приємні події та миттєвості дня. До зустрічі в ефірі.